Ті, що приходять уночі. День не відрізнявся від інших днів нічим. Сніданок, гурток танців, заняття з репетитором з алгебри, обід, заняття з репетитором з французької мови, вечеря, заняття з флейти. Це була неділя, неділя вундеркінда. Інші шість днів на тиждень відрізнялися тільки мовами – німецька, англійська, китайська. Кожен день по дві мови і науками – хімія та біологія, і ще гурток робототехніки по середам. Бо дитина має бути розвинена. Хтось десь колись написав у Фейсбуці, що якась там дівчинка наче поступила кудись у цілих дев'ять років. Дитина плелася у ванну, заплутуючись у власних ногах, і позіхала. Батьки дивилися йому вслід та мовчали, тому що знову сваритися не хотілося. Та й батько вважав, що увесь цей ранній розвиток – одна брехня і видобування грошей з молодих родин. А ще щось ніде ніхто не писав про те, як вундеркінд перетворився в дорослого геніального винахідника чи вченого, чи всесвітньо відому оперну співачку. На такі аргументи мати задирала і без того кирпатого носа ще вище і згадувала дядь Валеру, який погано вчився в школі, погано працював автомеханіком і сам себе підірвав саморобним самогонним апаратом, тому що нічим не цікавився і навіть не зміг пошукати в інтернеті, як отой апарат робити. Тому що погано вчився в школі, тому що ніхто його в дитинстві нічому не вчив. І тоді батько починав згадувати, що дядь Валера цілком живий, і тим апаратом йому хіба що двері побило в гаражі і нерви попсувало. Але суперечка йшла на друге коло зі згадуванням уже інших родичів, а потім і на третє, переростаючи в сварку, і тому простіше було просто мовчати, тому що в матері з її розвиненого дитинства залишився другий юнацький розряд з волейболу і м'яч у кутку, важкий м'яч. А вундеркінд в родині – це модно та престижно. Інтерв'ю на телебаченні, сердечки від подружок, репутація в престижних школах з прицілом на дорогі університети, корисні знайомства серед викладачів, можливо, навіть виставки, концерти та світова слава. Звісно ж, для цього треба працювати, добре працювати, а не витрачати дорогоцінний час на перегляд дурних дитячих мультиків. В семирічному віці можливості мозку величезні.
І саме тому в родині не було телевізора і комп'ютера. Та й на батьківських телефонах стояв сороказнаковий пароль, що мінявся кожні два дні. Про власну мобілку можна було й не питати, тому що в настільки ніжному віці телефон погано впливає на увагу. І від цих телефонів дитині тепер страшно лягати спати. Він вже скаржився, що в кімнаті хтось лазить. Раніше діти такого не лякалися. Але тоді, коли мати гасила світло, а зорі самоклейки починали блимати зі стелі, ставалось диво. Диво дивне і причудове. Ота темрява, яку не розганяли зорі зі стелі, в якій не було нічого видно, в якій не було нічого чути, нікого чути. Власного крику, вологого шурхоту, нот, що не складалися в мелодію звуків, що не складалися в чужі слова, чисел, що мерехтіли перед очима. Були холод і якесь таке плямкання з кутка. Чи не з кутка, а зі стелі. Але то слимачок в тераріумі вечеряє свіжою капустою. Слимачку добре, він їсть і спить. Йому іноді треба міняти землю, але він їсть та спить і не встає в шостій ранку. Але звуки та плямкання іноді були голоснішими, а зорі на стелі танцювали колами. Можливо, інша дитина такого б і злякалася, вона б заволала мами, ввімкнула світло. Але в темряві не видно, тому що темрява страшна і в ній можна сховатися. Від Сусанни Семенівни з її математикою, від Ірини Петрівни з музикою, від того китайського дядька з мовою і страшним демоном на стіні. В демона голова синя, як в бика голова, а очей аж три, і так він ними дивиться, що сховатися під стіл хочеться. А тут навіть він не помітить. Та але ніч довга, якщо не спати. А от коли засинати, то все. Знову ранок, знову треба ходити до всіх отих. А вони всі кричать, тому що не виходить ні слова сказати, ні рівняння вирішити, ні схему зробити, щоб автобот пішов. Старші хлопці на гуртку казали, що й не піде, тому що вони живуть на кібертроні, а ми на землі. Та й нащо його робити, як не стане той робот автоботом? Та й штани пропалені, мама буде сваритися. Але треба мовчати, тому що віддасть в який-небудь інший гурток. А там можуть їй сказати те, що й на гуртку танців. Ну, мовляв, що не танцюрист ваш Данилко. Він не пластичний, музику не чує, на ноги іншим наступає. Знов буде крик на всю квартиру. А в темряві хоч і страшно, зате тихо.
Занадто тихо, якщо не чути хропіння батьків, власного дихання і шуму крові в вухах. Зате чути когось, щось, такі тихі мокрі звуки, наче десь капає вода. Може, то і є вода де-небудь далеко у сусідів знизу. І почалися ті звуки тоді, коли Ірина Петрівна йому показувала якусь мелодію на високих нотах. На таких високих нотах, що від них аж задзвеніло у вухах і зачухалися зуби. В розумних книжках написано, що таких звуків не буває. Але як це не буває, як чуто власними вухами? Чи то, може, втома, як в бабці? Тому що бабця ну так втомилася, що лягла спати в велику гарну коробку, і ту коробку винесли з хати, і вона тепер може спати скільки захоче. Мати, правда, дуже кричала на батька, і ще кричала, що не можна казати на мертву людину, що вона заснула, тому що дитина тепер буде боятися лягати спати. Страшно не лягати спати, страшно прокидатися. Як дивно, що мати цього не знає. А оте в темряві вночі, воно не таке вже й страшне. Ходить, булькає, нічого не питає, нічого не хоче, не кричить навіть. Воно тихе, як слимачок. Але знову встає сонце і тягнеться довгий день, занадто довгий. І вчителі сьогодні усі звертають увагу на те, що наймолодший їх учень сьогодні особливо неуважний і незібраний. Сусанна Семенівна навіть радить матері зробити перерву у заняттях. А синій демон на стіні китайського дядька, наче блимає очима та слідкує за людьми. Мабуть, щось знає. І мати теж щось таке знає, тому що дуже вже свариться. Їй не подобається чути про перерву в заняттях. В книжках пишуть, що коли діти ходять до школи, а не вчаться вдома, то в тих дітей бувають канікули, і там цілих три місяці можна не вчитися. Вигадки, такого не може бути. Як не може бути справжніх автоботів та фей з дівчачого мультика. А ще треба сходити до ще одного дядька. Батько так каже. Чому? Чи він теж чув оте капання? Новий дядько питає якісь дурні речі. От треба йому знати, чим відрізняється цукор від солі. Він просив розкласти малюнки так, щоб вийшло оповідання. І дуже сварився з матір'ю, говорив, що дитина просто не відпочиває. Батько тільки погоджувався, але в гуртку робототехніки можна подивитися мультики про трансформерів. І мати, зітхаючи і щось під нос бурмочучи, купила нічник грибочок, тому що не можна, щоб такий розумний хлопчик боявся темряви. Адже так тільки маленькі дітки роблять. Але він, отой маленький гарненький мухоморчик, зробив тільки гірше. Він не розганяв темряву, а лише створював тіні навколо себе. Густі чорні тіні в кутках. І там щось плямкало, Булькало й залишало сірі плями на підлозі й шпалерах. Не пліснява, не слиз, а пилюка в довгих смугах. Немов по підлозі провели чимось довгим і широким. Батько думав, що то сиплеться побілка зі стелі. З такої стелі, де тканина натягнута. Побілка, що від води чорніє і стікає слизом, і той слиз вимазюкує усю ковдру та подушку. Довелося викинути, тому що його не брав ні відбілювач, ні десять пральних порошків, ні навіть виварювання. Ще й із-за цього в квартирі почався ремонт, тому що це ж може бути небезпечна пліснява. От тільки і слимачок чомусь зник. Ввечері був, а на ранок один шматочок яблука в кутку, земля на денці і порожній тераріум. Невже той пил, чи той слиз, чи хто воно таке, просто зжер його. Плями розцвіли вже на підлозі. Бурі, брунатні, липкі, немов зниклий улюбленець, і великий, як кастрюля чи відро. Якби ще ті плями зробили так, щоб можна було б виспатись і не ходити на фізику та алгебру. Але з-за ремонту гуртків тільки збільшилося. Додалася якась літературна студія з майже дорослими в ній. Товста тіточка, що давала завдання учасницям гуртка, лише зітхнула. Як вчити дитину сторітелінгу, якщо та дитина просто спить в куточку? До того ж, в шість років якось рановато. А плями зникли, немов сховалися в темряву, світлий новий лінолеум не псувало нічого. От тільки плюскіт і ляпання вночі не припинялися. Вони підходили до ліжка, вони кликали пірнути в них, в чорнобрунатний смугастий слиз, стати таким самим. Але дотик повертав у кімнату, до килимка з білим песиком, до звичайної темряви. Ще не час. Вперше вони заговорили людською мовою. Почекай, коли мертві підуть у гості, коли будуть щось казати про гарбузи зі свічками. Тоді буде можна. І тоді ти до нас прийдеш, а ми до тебе. Геловін. Так про нього було написано в різних книжках з англійської мови. По телевізору тоді бігав великий дядько з ножем, якщо вірити Миколі з гуртка. Микола любив дивитися про того дядька. Але хто вони такі? І чи треба їм вірити? Чекай трохи і дізнаєшся. Почекай на нас, батьку. Ти нас створив. Ким би не був той смугастий слиз, але не схемою робота. Почекай.
Слиз заповз на стелю, обкрутився навколо гілок люстри, засяяв буро і зник. Про таке й не розказати, про таке в жодній книжці не написано. І, мабуть, від них не втекти, тому що нічого від них не допомогло. Чи, може, їх послухати? Вони трошки схожі на слимачка, а слимачок нічого поганого не робив. Вони прийшли з темряви, а в темряві нема нічого страшного від Сусанни Семенівни і музики. Темрява лякає, але не тим. І дні повзли і повзли. Добре ще, що вчителька з англійської захворіла, та дядько з китайською мовою переніс заняття на понеділок, тому що в нього справи. Тому що він пояснив, хто то такий з головою бика на стіні в нього намальований. Він сказав, що то не демон, а поїдач демонів. Не треба їм обом знати про слиз і про те, що слиз розмовляє. І от та сама ніч. Грибочок починає потріскувати, і слиз крапає зі стін, збирається в калюжу. Іди до нас. Ми не робимо нічого. Ми не хочемо нічого, батьку. Ми – це ти, ти – це ми. Ти замалий, щоб хотіти самому, щоб бажати чогось, бо твоє тіло занадто хоче спати. Ми сон і смерть, що сон вічний. Ми – страх темряви і страх дня. Іди, іди, стань нами, приходь до інших. Ми – це ти. Ми були слимачком, ти нас годував, ти нам заздрив. Ми станемо слизом, ми будемо спати. Іди до нас, бо в тебе вже тліє оця іграшка. Врятуйся від вогню. Іди до нас. За словами врятованих з пожежі громадян, з ними ще мешкав шестирічний син Данилко, кімната якого була в епіцентрі пожежі. Хлопчика або його рештків не було знайдено. Пошук по лікарнях та моргах не дав нічого. Десь вночі під ліжком маленької китайської дівчинки, що дуже боялася збитися в таблиці множення, забулькотів смугастий слиз і тендітно витяг стебельця з синім людським оком на ньому. Іди до нас, прийди до нас, тут добре, тут темно, тут не вчать, іди до нас.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал. Це буде корисно для його розвитку. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Запрошую до перегляду.